Супер крута і мощна штука, хлопці, і я не про прицепа. Я хотів би порекомендувати вам, в кого зламався холодильник, ось такі компресори там знизу стоять. Відкручуємо, витягуємо. Я ось доварив собі пару ручечок, шланги і все. Душить 15 атмосфер, воно смород іде. Ось, перевіряю ось таким чином прицепи, зробив там переходника. В розетку включив, безшумно. Підняв, поварив, що мені треба, зачистив і опустив. Ніякого не треба, не трактора запускати, масло по двору не біжить. Ну, я взагалі в шоці. Максимально мені кайфово стало тако робити з цим компресором. Любі колеса накачуються дуже швидко і, ну, класно. Я всім рекомендую таке зробити. Ось у млинів зробив прицепчика такого крутого. Зараз вже буду зачищати, фарбувати і, можливо, навіть буду сам завозити. Мені вже блокпости не проблема. Я вже воно в ТЦК хожу як на роботу, хлопці. Кучу повісток отримав. Де й <laughs> отаке. Того і відео немає. Що ви думали? Таке буває.